Терпіння. Програма терпіння. Давайте назвемо терпіння, да, терпіння. Програма терпіння, вона прийшла нам з дитинства. Програма терпіння, вона заложена в нас з дитинства батьками, релігією, соціум, вулицею і так далі. Програма терпіння: терпи, мовчи, як кажуть, кидай, що люди скажуть і так далі. Терпіння. Терпіння труд все перетрут. Це глупа совєтська програма, яка не працює. Терпіння — це ви переступаєте через себе. Любі змагання, любі досягнення в вашому мірі, у вашому світі. Наприклад, ви хочете похудати, ви йдете через терпіння. Ви хочете набрати масу, йдете через терпіння. Ви хочете там накачатися, ви йдете в спортзал, мучите себе, не їсте, страдаєте, болієте. Якби у вас був вибір, наприклад, поїхати на море віддихати і сидіти в спортзалі і худати, я думаю, що ви вибрали б поїхати на море, якби був би вибір. Ну, програма терпіти, вона складається з нелюбов до себе, переступання через себе, через предательство, через гордіння, через чувство вини. Там дуже великий букет. Це дуже серйозна програма, така сама, як і жалість. Терпіла — це її мама, а терпіння — це її діти. Терпіння, жалість і так далі. То це терпіння, ви, виходить, щоб щось досягнути в житті, ви маєте терпіти, терпи там. Давай потерпимо ще 2 роки, поживемо в сйомній квартирі, тоді купимо свою. Терпіти. А де любов до себе? А де повага до себе? Получається, я готов переступати через себе ради краси. Наприклад, я готов йти в спортзал качатися, але коли я хочу поспати, я мушу йти. Коли я хочу нажертися шашликів, я їх жерти не буду, тому що не можна, бо калорії і так далі, і так далі, і так далі. Знов терпіти. Навіть тоді, коли я починаю якісь змагання робити, наприклад, там бігти, я біжу скоріше, я хочу вже віддихнути, але я біжу, бо мені треба виграти. Чувство побєди мніме, і за ним стоїть терпіла, терпіння, переступання через себе, зрада себе. Це дуже велика проблема, ми будемо її помаленьку розбирати. Ці програми ми розбираємо на моїй школі життя дуже детально. І на консультаціях, і на чистках. Кому треба більше допомоги, хто хоче прокачати своє життя, матриця судьби, чистки, консультації, регреси, родові практики, амулети, обучення, школа життя, наставник, пишіть мені в особисті.